Вечір. І ви зможете розглядіти одну, короче, штуку. Як ви знаєте, на одній карті є один чоловічок. І зараз я вам його покажу. Ви його, напевно, тисячу чи мільярд раз бачили, він на цій карті. Загружається поки карта, а ви встигнете підписатися і поставити лайк. Не встигли? Напишіть в коментарях. Короче, як ми знаємо, на вот там от знаходиться челік в отелі. І я знаю, як його получити в інвентар. Я знаю, коли він отак зробить, то він пропадає. І ми його не зможемо нормально розглядіти. Але я знаю, як його забрати. І дивіться. Дивіться, що в мене є. Типа ви спитаєте, що звідки я його взяв? Діманя, він від мене тільки що втікає. Коли ми будемо приближатись, він буде втікати. Внимание, щоб його заполучити і пранканути своїх друзів. Внимание, треба просто тут походити. Це тайна розкрита. І він у вас появиться. Так само я його получу. Я думав, це просто я так придумав. Типа, тут треба походити і все, він у вас появиться. А оказується, ні! Це моя правда сработала. Короче, я хочу, короче, скинути своєму другові фотку. І що ви побачите це. Так, я йому скидати це буду. Ще, короче, я вже починаю скидати йому оце. Короче, я скину це своєму двом друзям. Вони просто офігіють. Вони просто офігіють. Я вам отвічаю, вони офігіють. Вони просто офігіють. Вони просто такі: "Що? Що? Як? Як? То ти як? А, як?" Вони просто офігіють. От, ми вже сохранили, виходимо з Чікен Гану і слідуємо сюди. Короче, заходимо в Viber. Не покажу. Я сразу же заходжу, щоб ви не бачили. І короче, сразу надсилаємо його Своїм друзям. Перше ми надсилаємо йому вафлі. І якщо ви не знали його, то це сам Games Water. Я йому теж надсилаю це, і зараз я йому надішлю на Телеграм. Так що це буде капець як круто, але я вам нічого не покажу. Ну ось, коротше, і ось. Я йому скидаю. Я йому зараз, типа, я його призвав. Інтересно, що він відповідить? <laughs> Це дуже буде, я не знаю. Так що чекайте другого відео, поки що я закінчую. Подивися, що відповідить.